Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗОК. Мене звуть Владислав. Є така в нас позиція дуже класна. Це щиток приборів в зборі з проводкою. Його можна придбати без проводки, а можна в зборі з проводкою. Тут є вже ось показчики, ампераж, тиск масла, температура охолоджуючої рідини і паливо. Прикурювач встановлений, тахоспідометр, замок, гофра, перемикачі на світло, на два положення і на три положення. Аварійка і ось такий такий ось П К П, не знаю, як він називається, перемикач, да, поворотів ось і сигналу. Також до них в зборі можна придбати проводку. В чому її перевага? Тому що ми вже її виготовляємо, робимо одразу підписану. Ось дивіться. Все підписано, що куди вам підключать. Ось бачите, все у вас вже підписано. І так вся проводка. Вся проводка. Також проводку можна придбати окремо, кому треба. Хто бажає замовити, звертайтеся по номеру під відео. Гарного дня!